Всім доброго дня. Людина карбюратор привезла, каже, льє через верх там. Все, ну, саме перше. Ось все. Відкриваю. Представте, льє.
Прочтешь ее
Оце тут в карбюраторі отак.
никогда.
Оп. До такої степені це воно отак, я так розумію, було, що воно витерло прям.
Свои карты
Прям витерло в самому поплавку. Отут щось набурене, я не знаю, розбурене, що тут кому не хватало, тут набурене. Короче, повний треш.
игра.
І всередині тут, я не знаю, буде видно, не буде, а там тупо муляж.
Все в избытке,
Все льє, все это. Вот такий поплавочек. В таком состоянии.
обделяла
И просто не работает. Офигеть. А людина льє, та все там було нормально, їздив, все добре. Не знаю, як хто їздив. Ну, у всіх завжди все хорошо. А тут, коли розбираєш, отак.
Может, год пройдет
То такі діла, плюс усе стертий. Тупо стертий. Тут нема вже що равнять, навіть і не буду равнять. Заглушка інтересна якась така, куча-прикуча алюмінієвої проволоки запресована. Як завжди, бинт качества у нас, класика жанра, надпилять, висверлить, засверлить. І другий, який він мені привіз, все те саме. Тут бинт качества обрізаний, ну, вроде более-менее. Це вроде более-менее карбюратор, буду приводити цей в порядок. А це вже все. Металобрухт. Оце такий контентик, то будьте внимательні. Не могло воно так їздити завжди. Лазили, наверное, і таке і зробили. Все добре, всім тихого і мирного дня.